Перемога близька. Це голос не лише правовірним від Бога, але і нам всім. Ознаки неуникненості перемоги України, щоб ми під цим не розуміли, просто зараз такі, що вже не треба бути авгуром. Господь просто напряму нам вказує. Ось ви бачите, хто этот, кажася, сталий пердун, тому що за кваліфікацією Гашека, власне, Швейка, треба поділяти. От був полупердун, розумієте? Шойгу при всіх його недоліках він таки був полупердун. Він щось успів понять серед этих хрипящих горлом генералів, до чогось шумів в чому-то стати своїм, зрозумів головне, що треба красти. Він зрозумів сенс війни. А оцей от полупердун, ви розумієте?
Старый.
Ну, Ася, він старий пердун, совершенно верно, Ася мене виправляє трошки. Я перетрізнував сьогодні три тризни підряд, повірте мені, мені вже важко. От ви витримали три тризни підряд. Сьогодні ж поминки. Так ось. Ця людина, розумієте, які Путіни, такі Макнамари. Треба почати спочатку. В чому сенс цієї війни? Це війна двох failed state. Це пропащі держави, які нищать один одного. І основна мета цієї війни – красти. Красти і підтримувати стан корупції. Ви бачите, що оці от похапцем кадрові зміни, сняли, поміняли командуючого направлення. Я, розумієте, наші кадрові зміни проти москвинських кадрових змін геть не катастрофічні. Тому що, ну, поміняли командуючого направлення, тому що той все прогибав, як ви розумієте, прощолкав наступ, прощолкав оборонительне укріплення. Ну, якщо крали навіть на Степному фронті лісоматеріали в сорок третьому году при Сталіні, чого б нашим? І тепер кажу, що там має бути чергова лінія Яценюка, чергова лінія Мажино, це все брехня. Без предполья це як лінія укріплень на західній границі. Невозможно без предполья построить укріплення. Так що не переймайтесь, там все нормально. Поміняли командующее направление в надежде, що він превратится в чайку. В чайку він не превратится. Но тут же ж треба дивитися на російську слабкість. Якщо вони збираються оце зараз основні сили вводити, ну подивимося, як вони їх введуть. Ну, то, що зміни в військовій розвідці, ми все це з вами не розглядаємо, тому що наша кадрова паніка проти кадрової паніки Путіна – ніщо. Наші проблеми проти проблем Путіна теж ніщо. Розумієте, чому поставили цього от пердуна замість полупердуна Шойгу, який ще міг витягти цю війну сяк так Ця людина глибоко не розуміє військових. Він не розуміє, він вірить в те, що економіку путінської держави можна нібито раціоналізувати. Це велика помилка. Його папаня Рем теж був такий самий кретин, вважав, що соціалізм не для того, щоб цеховики крали. І закінчив він, власне, як і вся реформа Косигіна. Це чоловік апокаліпсиса, це чоловік конца. Нормальні люди таких не призначають. Розумієте, фізіогномістика видає це. Ну, человека с отчеством Ремович вообще нельзя ставить ни на какие должности, кроме советников. Це щоб ви розуміли. В чому проблема? Корупція – це основний двигун цієї війни. І якщо він хоче заглушити цей двигун Путін, то ви розумієте, що він вступив. Тут, власне, Путін не хоче заглушити цей двигун війни, корупцію. Він це робить як Макбет, розумієте? Он кинжал увидал, потому что решился пойти на убийство, или наоборот, решился пойти на убийство, потому что кинжал увидал. А я вам скажу так, він впав в маразм позднього Сталіна. Всі дії Путіна остаточно вказують, що він дуже рано впав в маразм пізнього Сталіна. Он бьет орлов, он хочет остаться со сметем. Он хочет досидеть до смерти, он боится конкуренции. Ви розумієте? Тому що, ну, нельзя снимать Патрушева, як ви розумієте. Никоим образом нельзя травить Кадырова-младшего. Потому что, ну, вы сами понимаете, он лишился опоры. Ну, что такое? Он якогось там выводит ручного собі, ну, ну це смішно, его сожрут местные, аж клочья полетят. Розумієте, він вибиває опори своєї влади. І треба почати з самої символічної, самої карикатурної. Нащо було травить чай Ахмат. Слухайте, розумієте, це була розкішна фігура, це ну просто. Як ви бачите, як з нього знімали піджак, це, ну, ви розумієте, що це він, Шойгу, вони були окрасою этого царства. Вони були суттю, квінтесенцією. А вот эти вот очкастенькие, с глазами-буравчиками, вони только пиздеть могут. Они же ничем в жизни реально не управляют. Он же ничего не отжимал, ничего не крал. Он считает, что генералы перестанут воровать. У нас не перестали. Ви розумієте, його на него будуть плевать. На цю людину будуть плевать. Тому що поки він заработает авторитет, будет поздно. Розумієте? Я розумію, для чого этого дурачка поставили. Напугать Запад, что они будут идти в технологическую войну, в длительное противостояние с Заходом. Я розумію, що на Заході далеко зараз не Рейган, далеко, далеко, далеко не Маргарет Тетчер, як ви розумієте, що этих, да, этих можна спугнуть обыкновенным финским ножом.
Хоча навіть Макрон починає трохи єрепениться. І весь розрахунок на, на те, що вдасться їх перелякати технологічним протистоянням, технологічною війною з Заходом. Але я боюся, що це серії як приготовлення Южного военного округа к применению ядерного оружия. Це вже трохи, ну, Захід, я боюся, вже перейшов ту психологічну черту, за якою він буде боятися оцих мансів. Ця людина ні на що не спроможна. Вона не спроможна мобілізувати економіку, тому що мобілізувати путінську економіку можливо, як і нашу, лише через крадіжки. От я вам поясню по нашій економіці. От зараз є законопроект, шукають, набирають голоси на єдиний розум, тому за зміну відповідальності на за незаконне виготовлення, за приватне, за народне виготовлення зброї буде передбачатися адміністративна відповідальність, в першому випадку штраф, щось до там від восьми до сімнадцяти, я вже не пам'ятаю скільки тисяч, неважно, без конфіскації зброї. Оцей закон для виробництва воєнного України, якщо його приймуть, ясно, що не приймуть, це вони кретіни, вони, він зробить значно більше, ніж оці, оці корупційні манси і вливання грошей. Розумієте, вливання грошей сюди може бути поєднано тільки з доступом вільним до західних компонентів зброї, словацьких, далеко не треба ходити, вон, ви бачили словацькі магазини, все лежить. І вільним виробництвом народним тут, тому що час переходити на народне виробництво зброї, як ви розумієте, як дрони. Попри всю корупційність, дрони літають, тому що є народний сегмент, ви розумієте? А там, де народного сегменту нема, там немає. Там, ну, ви бачили, доверили. А кому доверили разворовать деньги на восточной границе? Кому Харьковскую линию обороны доверили разворовывать? І що? Який результат? Так і тут. Він не зможе, він, він не налагодить контактів з генералами. Він не зможе їм перешкодити красти. Він відіб'є у генералів охоту воювати. Тому що ці генерали воюють заради того, щоб вкрасти, як ви розумієте, щоб присвоїть. А якщо їм не давати присвоїть, нахер їм нужна эта війна. Ясно, що вона якийсь час протриває. І те, що кажуть, що цей Ремович, як його, Андрій Ремович Білоусов Макнамара, да, Макнамара, Макнамара поклав американську військову промисловість, поклав Америку, знищив Америку, довів до програшу війни во В'єтнамі. Його раціоналізація довела до того, що американці програли все і виявилися неспроможними нанести ядерний удар по Совєтському Союзу.
І зараз. Тобто підстави сучасної неспроможності Заходу, одна з підстав, ну, крім Лівача, Макнамари, всі оці виходці, оці виходці гнізда Кеннеді, вся оця Макнамаровщина. Ви не уявляєте, скільки зла причинив Макнамара військовий, військово-промисловому комплексу Сполучених Штатів і війську Сполучених Штатів. І той удар, який нанесе оцей Андрій Ремович своїми глазами-буравчиками, ну, психопат, очевидно. Он, знаєте, параноїк, таким книжки надо писать об экономике, ви розумієте, он, а не отжимать. Тут же ж він хоче керувати над людьми, які реально крадуть, розумієте? Людина, яка сама нічого не вкрала. Ну, це смішно, ви розумієте, ну, як такого ставить смотрящим? Це вірна ознака, ясно, що війна буде тривати, але це вірна ознака маразму, цей синдром. Путін вступив в вік пізнього, я скажу, кінцевого Сталіна. От що цікаво. Що Путін, ясно, що поки що все-таки шість і сім В В П, які зараз витрачаються на війну, це не дванадцять відсотків В В П, які доконали Радянський Союз вісімдесяті. Ще є час. Але якщо цей придурок дійсно захочет бороться с Западом и начнет какие-то булавы строить, очередные вундервафли, то ясно, що вони досягнуть дванадцяти відсотків і кінець. Ви розумієте, в чому небезпека? Що этот придурок может всерьез взяться строить экономику для войны с Западом. Экономика ж строится раз-два, так не бывает. Ну, вся надія на те, що він її запустить, що він почне в небивалому масштабі перетворювати гроші на ніщо. Власне, ну я, чесно сказати, не вірю в повномасштабний план війни з Заходом, повномасштабне крадівництво грошей на цьому напрямку. Я більше вірю в те, що він попсує стосунки генералам, і генералам це все там глибоко надоест. Що вони потеряють вкус к війні. І розумієте, що цікаво, хто ж прийде за Путіним тепер? Розумієте, він вирішив досидіти, закончити як Сталін, ви розумієте, інсульт, потім мочеиспускание, як це називається, непроизвольно, и будет валяться на полу. Никто не зайдет. Это понятно. І тут цікаво, хто, хто підніме знамя. От тепер уже по-справжньому стає цікаво, ви розумієте, що вони дійсно входять, може, вони хочуть оцею, оцим от невизначеністю налякати Захід, бо вже нічим іншим. Крім всього, то розумієте, їжак же ж повзе і повзе, остається тільки голу жопу показувати. Если не Путін, то кот. Ну, поставят кота. Так що ці апокаліптичні ознаки, вони всі говорять за те, що Україна виграє цю війну, що б ми не вкладали в це поняття виграшу, тому що Росія виграти цю війну ніяк не може, ні з такими, розумієте? Ну, ну, он, ну, он пацан против Шойгу, розумієте? Шойгу заматерел, Шойгу сосал себя как личность на этой коррупции.
Шойгу даже генералы смирились. А этот, ну, ну, ну ви самі розумієте, це Яценюк. Я скажу, це от для їхньої держави це Яценюк, це ознака для нас добре, для них погано, але чого нам їх жаліти? А за наші тимчасові проблеми побачимо те, що вони називають основним. Те, що наші прощовкали, прокралися на Харківському напрямку, це вже очевидно всім. Але так само очевидно, що і вони не можуть цим скористатися, і поки що війна перебуває в цій фазі, що її визначила наша пані Юлія Латиніна, що русские могут пропихнуть палец, а остальное у них не стоит. Ну, побачимо, як ми на це зреагуємо, чи зможе наша ця феміністична виштовхнути їхній палець. Я, чесно говоря, сумніваюся, що це ближчим часом відбудеться, але не забувайте одне: розрахунки на слабкість Росії ніколи не бувають переоціненими. Бай, лайкайте, підтримуйте, поширюйте, дуже вам вдячні за те, що не забуваєте за мене. Я просто мовчав, ну тому що тризни пішли, а по-друге, ну, оце знамення тільки відбулося, власне, вчора. Я сьогодні вечором хотів вам за нього оповісти. Це така була добра новина, що я трохи її відсвяткував. Бай.